Так. Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Виходжу в несподіваний стрім. Останнім часом я виходжу саме так. Так, вмкну світло, щоб ви мене краще бачили. Ті, хто буде долучатися, і от раз, і бачите, що ага, Maksimuza вийшла в прямий етер. І як будете долучатися, будь ласочка, пишіть, що ви мене бачите, що ви мене чуєте. Я почну робити розклад. Обов'язково напишіть мені, чи ви мене чуєте, бачите в чаті. Це відповідь на запитання підписників. Значить, в чаті можуть писати лише підписники. Лише підписники. І, о, бачу вподобайки, бачу, що ви приєднуєтесь, мені дуже приємно, що ви активні в мене, зразу реагуєте. О, вийшла Maksimuza в прямий етер. От і я. Так, привіт з Кам'янська-Подільська, вітаю вас, вітаю. Любі мої, напишіть, що ви мене добре чуєте і бачите. Тому що я поставила собі тут камеру на ноутбук, і мені важливо, щоб ви мене добре чули, бачили. Чути видно? Все, супер. Бо я вчора була вночі з айфону, і він уродує людей, він видовжує обличчя. Ну і з грудьми він мені занадто полестив цей айфон. <laughs> Так що, ой, рада бачити вас. Значить, дивіться, сонечки мої. Ви бачите, тема оголошена, з якої я починаю. Почитаю я вам Яніну Соколову, я просто обалділа, коли я побачила новини про Червінського. Можливо, ви всі чули, зараз я гляну Яніна Соколова. Ми зараз роздивимося в прямому етері, да, куди подівся Червінський? Отака от історія. Розумієте, коли ми говоримо, що путінський режим, путінський режим, в мене питання, а якого лисого у нас відбувається щось подібне? Наприклад, я за цей час його ув'язнення так і не зрозуміла, за що його ув'язнили. Тобто, скільки я не дивилася на картах, я бачила, що це справа пришита. Я вас дуже прошу бути активними, так як я, ви знаєте, я дуже рідко виходжу в прямі етери. Зараз я вирішила трішечки змінити ситуацію, виходити частіше. І коли ви будете писати і в чаті, і під самому відео ви будете писати, коментарі. Правильно, да, коментарі. Більше людей будуть бачити, о, нічого собі, Maksimuza сьогодні вийшла в прямий етер, і вони будуть долучатися, і більше людей зможуть поставити запитання, отримати відповіді. Отже, що сталося з Червінським? Я вам зараз розкажу, зараз я вам тут Соколову почитаю. Я просто вважаю, що в нашій країні, яка зараз бореться за незалежність, яка бореться за те, щоб взагалі вижити, просто неприпустимі такі речі. І добре, що Яніна про це говорить, значить, і ми маємо говорити про це всі майстри. Значить, дивіться суть питання. 19 квітня, значить, кажуть, куди подівся Роман Червінський? Ні його адвокати, ні родина не знають, де зараз перебуває полковник Червінський. 19 квітня опівночі сплив термін запобіжного заходу тримання під вартою. Тож Червінського мали б відпустити на волю. Та цього не сталося. Розвідника вивезли в невідомому напрямку. Що про це відомо, Яніна Соколова поспілкувалася з другом Романом. Це, бачите, зараз таку навіть рекламу Яніні роблю. Туди, до неї на канал, вона журналістка, там ви більше дізнаєтеся. А ми зараз дивимося в прямому етері, насправді, де він перебуває, що з ним, чи почуємо ми його, яка подальша доля. Далі ми подивимося полонених Азова. Далі ми подивимося, чи буде обмін полоненими, хоча б навесні. Мало вас, любі мої, мало, тому що мало вподобайок. Кожна вподобайка викидує мене в рекомендовані, викидує YouTube в рекомендовані. Я вас дуже попрошу не полінуватися, поставити вподобайки мені. Так, я бачу, трішечки збільшується. Я знаю, дуже рідко люди готові до того, що я виходжу в прямий етер. Це буде зараз частіше, зараз я гляну. Ну да, людей мало дивиться, як правило, дивиться до 600, до 800. Ну, я розумію, що зараз кругом прямі етери, і люди дивляться інших. Нічого. Хтось подивиться в запису, хтось не зможе задати питання своє, а от ви зможете. Значить, спочатку дивимося полковника Червінського. Я хочу спочатку на картах подивитися, яким він вийде королем, ну, хто він, який він, щоб я розуміла, що це про нього йде мова, да? Це сигніфікатор, да? Сигніфікатор називається. Не можу вимовити це слово. Вітання, вітаю вас, любі. Я всіх вас читаю, потім почитаю ваші запитання зараз по темі тій, яку я оголосила. Значить, поїхали.
Так, полковник Червінський. Значить, він зараз в дорозі під вартою, це точно однозначно, от я вам кажу. Його кудись перевозять. Бачите, по відлюднику. Він сам не знає куди. От по відлюднику ніхто не знає. Він відлюдник. Ну, під вартою, значить, його не кинуть свої і будуть за нього, ну, якби, тут взялося СБУ, ну, то ясно, що діло. Він, от карта сила, це як СБУ, силовики, але адвокати будуть боротися, а це близька родина. Бачите? Шістка кубків – це близькі люди, які борються і будуть боротися. Карта імператриця, йохарний бабай. Вибачте. Тато, якщо таке почує, скаже: Юля, ну ти ж інтелігентна людина. Дивіться, у відео у Яніни Соколової прозвучала така історія, що його, можливо, хочуть поміняти на Росію, ну, віддати в Росію, зробити по обміну. І я подумала, чи зможу це зробити, чи є таке взагалі в планах. І я думала, якщо випаде в мене імператриця, то да, таке в планах може бути. Прошу дуже. Імператриця, шістка пентаклів, 9 мечів. 9 мечів завжди, ви знаєте, говорить про те, що це коли людина нічого не може з цим зробити. В планах таке є. Шістка пентаклів – це як обмін, ну, це як гроші, це як, ну, взаємообмін енергією, да, а грошима. З ким? З імператрицею з Росії. Це хитрий план. Ну, за великі гроші. Він, я не знаю, для чого він Росії, чесно кажучи. Зараз ще ми будемо далі дивитися. Але, скажімо, ну він же розвідник. Він же розвідник. Ну, да. Кажуть так, що він є цінною особою. Подивіться, цей паж мечів. Гляньте, як він на нього навіть подібний. Це людина, яка пішла проти системи, а сімка мечів, ну це теж карта розвідника, між іншим. Я все чекаю, коли мені випаде король, щоб я розуміла, як... Мені зразу карти дають розклад, мені не дають король. Мені його показують щоразу як пажа мечів. Ну, хочуть показувати так. Значить, для чого я робила якби перед розкладом? Щоб подивитися, яким він вийде. От випадає він мені таким, ну, подібний на нього, правда? Хай таким і буде. Значить, що попереду мені показали? Да, його перевезли кудись, ну, це ми і так знаємо, з новин, що його перевезли. На обмін його можуть віддати, планують принаймні. Да, він дорого коштує, його мовчання дорого коштує. Тепер зроблю самий кельтський хрест, І подивлюся. Ви мені, будь ласка, якщо що, по темі ставте запитання. От я беру якусь тему, і ви мені ставите запитання. Юля, а може цей причетний, а може цей причетний, а ми оце чули, а ми оце чули. Тобто, будь ласка, потім я буду розглядати наступну тему, потім якісь уже ваші питання. Добре, будьте активні в чаті, будь ласка. Отже, роблю кельтський розклад, кельтський хрест на Романа Червінського. Де він є, яка подальша доля, чи ми його почуємо, чи якось його адвокати рідні, він сам може впливати на ситуацію, що йде з простору, сподівання і результат. 2, 3. Так, дивіться, з хорошого. З хорошого я вам скажу так. Це реальна історія не буде замовчуватися. Не буде замовчуватися. Я питаю, чи його випустять. Тут говорять так, що близькі все-таки доб'ються справедливого суду, мають добитися. Зараз, між іншим, карти набагато краще випадають, ніж це бувало раніше. Знову питаю, куди, де він є? От знову мені показують як обмін. От як торгуються. Ви знаєте, якби зараз бучу не підняли, якби не підняли розголос, це би залишилося в таємниці. Я його хочуть обміняти, я вам серйозно. Значить, скажімо так, в даний момент відбуваються переговори, що з ним робити. Дев'ятка. Значить, передивляються справи, думають, за який нюанс все-таки схопити, щоб щось пришити. Я не бачу, щоб могли йому щось пришити. Немає. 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 Добре, що виходить Верховний Жрець. Ви зараз запитаєте, а для чого вам, нам, простим людям, а я вам скажу, тому що, як відомо, немає маленьких людей в країні, і якщо є несправедливі суди, і якщо це підтримується і владою, і керівництвом, нічого з цим не робиться, то в небезпеці всі ми. Це очевидно, правда? Значить, я запитала, чи його врешті-решт випустять на волю. Карти загалом випали непогано. Сама десятка кубків, карта великого щастя. Да? А чи випустять на волю? От в мене випадає королева жезлів, король пентаклів і обнулення. Обнулення – це може бути обнулення справи. Королева жезлів часто випадає як журналістка, як дружина, ну дружина в стороні, вона тут випадає кубкова у мене. В перший раз за весь час я розглядала цю справу, вона тут висвітлюється досить добре. Тобто всі версії, які розглядалися у відео в Яніни Соколової, що його можуть обміняти для Росії, що він там велика така потрібна для них, я не знаю, як сказати, трофей. Це правда. Тобто це не домисли журналістки, знаєте, це правда. По розкладу ніби має бути все добре. Чи можете ви мені поставити якісь по темі запитання? Я дивлюся, може, ви вже пишете. До речі, дивитися, чи причетний до цього Єрмак, навіть смислу немає, я дивилася для себе багато разів. Так, так, люди бачать. Поганий звук, тому що мало вподобайок. Стосовно полковника Червінського, ним опікується особисто Єрмак, тому в нього мало шансів залишитися живим. Ну, давайте подивимося. Ви кажете, що ви мене погано чуєте? Поганий звук? Чи це ви жартуєте? Погано зі звуком, кажуть. Погано зі звуком?